Відділ кадрів Рівненської АЕС зафункціонував 1 квітня 1978 року. Більшість з нас не замислюються над тим, що фахівці даного відділу тією чи іншою мірою супроводжують кожного працівника нашого підприємства упродовж всієї професійної діяльності, починаючи з влаштування на роботу і завершуючи оформленням виходу на заслужений відпочинок. Роботу ж відділу кадрів РАЕС курує заступник генерального директора з персоналу Ігор Вітковський.
Это такой отдел, с которого начинается работа любого человека на станции, даже не работа, а общение со станцией, и которым заканчивается тоже <laughs> отделом кадров. Поэтому персонал отдела кадров – это как раз те люди, которые сопровождают, видимо или невидимо, каждого из нас на протяжении всей нашей трудовой биографии. Отдел кадров по количеству персонала не очень большой, но функций, задач у него очень много. Кроме тех, которые мы все знаем, все привыкли, которыми все время существования станции занимались, но сейчас все больше и больше дополнительных новых функций, новых задач.
У даному сюжеті ми розкриємо основні напрямки роботи відділу кадрів нашого підприємства та головні завдання на поточний рік. Отож, напрямок номер один, який безумовно є головним, це професійний відбір та комплектування кадрами РАЕС.
Принципами професійного відбору персоналу є дотримання трудового законодавства, максимальна прозорість і демократичність, є створення рівних умов для всіх потенційних кандидатів на працевлаштування, економічна доцільність в тому числі, тобто прийняття на роботу працівників, які найбільш підготовлені, у яких найбільший рівень освіти, рівень кваліфікації відповідає вакантній посаді. З метою реалізації цих принципів організовується, проводяться відділом кадрів засідання комісії з професійного відбору.
У минулому році було організовано 18 засідань комісії з професійного відбору і розглянуто 181 претендента. У результаті 120 з них рекомендовано на працевлаштування. А цьогоріч лише за 3 місяці розглянуто 49 претендентів і рекомендовано 38. В рамках угоди про співпрацю із базовими вищими навчальними закладами нині на Рівненську АЕС прибуло 20 молодих спеціалістів.
Це випускники Київського національного політехнічного університету, теплоенергетичного факультету, це випускники Одеського національного політехнічного університету, спеціальність атомна енергетика, випускники Національного університету Львівська політехніка. На сьогодні вони вже прибули до нас, проведені співбесіди керівників структурних підрозділів відповідного напрямку. Підрозділи завжди очікують з радістю молодих фахівців, тому що це Нові ідеї, нові погляди на майбутнє атомної енергетики.
Молоді спеціалісти – це одне із основних джерел комплектування підприємства кадрами, адже час не стоїть на місці. Згодом досвідчені фахівці підуть на заслужений відпочинок, отож працівники відділу кадрів заздалегідь піклуються про гідну їм заміну.
Более чем четверть персонала станции – это люди, которым уже за 50 лет. Поэтому мы понимаем, что 5, 10, 15 лет у нас будет в ближайший достаточно серьезный такой изменения в персональном составе станции, и мы должны понимать, что мы должны быть готовы к этому. Мы должны понимать, что есть достойные, грамотные люди, которые придут на смену тем нашим заслуженным опытным работникам, которые будут уходить со временем на пенсию. По работе по студентам, по молодым специалистам, это тоже все, которые прибывают, они в первую очередь идут через отдел кадров. Уже отдел кадров отправляет их на ПФО, на проверку их знаний в УТЦ. И потом, обобщая эти результаты, работает с цехами, предлагая им данных студентов для трудоустройства.
Факт прибуття на роботу молодого спеціаліста, перед цим проводиться тривала робота і трудоємка робота. Займається роботою із молодими спеціалістами, підготовкою цих спеціалістів в вузах, сектор комплектування та оцінки персоналу. Величезна робота проводиться із молодими робітниками ПТУ ВП Рівненська АЕС і із студентами. Для того, щоб сформувати групу молодих спеціалістів, перед цим декілька років проводиться з ними цілий масив роботи. Це організація і проведення виробничої практики, ознайомлювальної практики, переддипломної практики для студентів вищих навчальних закладів. Ну, для учнів професійно-технічного училища організовується виробнича практика.
Виробнича практика також організовується працівниками сектору комплектування та оцінки персоналу відділу кадрів Рівненської АЕС.
Під час проведення практики керівники структурних підрозділів, ну, скажімо так, приглядаються до потенційних майбутніх працівників, складають їм оцінку і по закінченню практики надають характеристики до відділу кадрів. Ми це все аналізуємо, складуємо. І коли певна особа закінчує чи вищий навчальний заклад, чи професійно-технічне училище, у нас вже є попередньо сформована характеристика, попередньо сформована думка про відповідну особу. І за результатами оцінювання керівників структурних підрозділів, за результатами в деяких випадках психофізіологічного обстеження, тому що у нас працевлаштування на оперативну посаду обов'язково вимагає обстеження психофізіологами відділу розвитку персоналу, ми вже приймаємо рішення, куди спрямувати того чи іншого спеціаліста для працевлаштування. Ну, а рішення про працевлаштування однозначно приймає генеральний директор.
Вже у цьому місяці у Києві відбудеться нарада, на якій обговорюватимуть питання щодо перспектив і розвитку напрямку роботи зі студентами.
Работа со студентами – это одна из основных, в общем-то, задач отдела кадров и очень перспективное направление. Мы им занимаемся и будем и далее, и далее продолжать это делать, расширяя наши взаимоотношения. Вот буквально в начале апреля у нас в Киеве будет расширено такое совещание с представителями всех станций и основных наших профильных вузов. То есть Одесского, Киевского, Винницкого, Львовского, Харьковского институтов, университетов. Как раз один из вопросов – это сотрудничество атомных станций с вузами, со студентами и так далее.
Також важливим напрямком є робота з кадровим резервом керівників. Це сформована група працівників, підготовлених до керівної діяльності.
Одним із джерел заповнення вакантних посад є кадровий резерв керівників. Це дуже серйозне джерело, тому що із складу кадрового резерву комплектується склад керівників. У ПП «Рівненська АЕС» призначення з кадрового резерву на сьогоднішній день складає біля 75%. Це досить високий показник, він найвищий серед усіх відокремлених підрозділів компанії. Ну, ми пишаємося цим, але будемо намагатися досягти 100% результату.
На засіданні балансової комісії, де оцінювалася робота усіх структурних підрозділів станції, генеральний директор РАЕС Павло Павлишин наголосив на потребі посилити роботу із напрямком кадрового резерву керівників, над чим нині фахівці відділу кадрів активно працюють.
На балансовой комиссии генеральный директор нам поставил задачу, достаточно жесткие сроки по ее выполнению, по организации изменений работы с кадровым резервом. Кадровый резерв как таковой у нас, конечно, создан, причем даже в этом плане мы выгодно выглядим на фоне других станций НАЭК, но мы понимаем, что то состояние кадрового резерва, которое мы имеем на данный момент, именно даже не столько персональный состав, сколько принципы его выбора, работы, поддержания его квалификации, они, конечно, недостаточны. И поэтому сейчас мы ведем работу по изменению стратегии отбора в кадровый резерв, по выполнению обязанностей теми, кто пребывает в кадровом резерве, для их не просто формального, а реального участия в той работе на должность руководителя которого находится какой-то конкретный член кадрового резерва. Это вот наша такая максимальная задача.
Що стосується кадрового резерву, я хочу сказати, що цього року ми його провели в автоматизованій системі повністю. Значить, була в нас така дуже кропітка робота з структурними підрозділами, того що це все було нове для структурних підрозділів.
Але ми з задачею справились. У нас ця система запрацювала вчасно, всі моменти були відпрацьовані. На сьогодні ми працюємо над якісним складом кадрового резерву, того що в зв'язку з тим, що треба перездавати екзамени, тобто перевірку знань проходити.
І ще один напрямок – атестація керівників, професіоналів та фахівців на відповідність займаній посаді. У минулому році таку атестацію пройшли 368 працівників Рівненської АЕС. Шестеро з них рекомендовані до кадрового резерву керівників.
Аттестация – это оценка, причем оценка более широкая, чем на экзамене, потому что в аттестационной комиссии присутствуют представители и других подразделений, и подразделений, которые занимаются какими-то социальными, финансовыми вопросами, в том числе и руководители других направлений, которые могут более широко оценить не только работу, а и отношение к работе, взаимоотношения в коллективе руководителей или потом уже работников. Поэтому это такой вот инструмент, который позволяет более глубоко понять состояние в коллективе, взаимоотношения в коллективе. Ну а для чего это фактически нужно? По результатам аттестации делается оценка. Данный работник, неважно, руководитель или специалист, или еще, он вообще на своем месте находится, или он, так сказать, не дотягивает до тех требований, которые привязаны. Или наоборот, он перерастает уже свое место, и надо его как-то рассматривать на дальнейшее движение. Но это, опять же, не какое-то механическое определение, вот такие свойства. Результатом аттестации может быть предложение, какое-то дополнительное обучение, сделать акцент, в чем-то помочь надо руководителю, возможно. Это тоже все определяется при аттестации и потом ложится уже в систему дальнейшей работы как с конкретным работником или руководителем, так и с подразделением в целом.
Працюють у відділі кадрів і у напрямку заохочення працівників Рівненської АЕС. Певно, що результати цієї роботи дарують нашим енергетикам найбільше позитивних емоцій, відчуття своєї значимості, свідчення того, що їх цінують та пишаються ними.
Занесення на дошку пошани, занесення до книги трудової слави і занесення на алею трудової слави. Це станційні види заохочення. А от заохочення компанії – це лист подяки НАЕК «Енергоатом», грамота ДП НАЕК «Енергоатом», почесна грамота ДП НАЕК «Енергоатом», різні відзнаки, відмінник атомної енергетики, почесний працівник атомної енергетики, заслужений працівник атомної енергетики, відзнака за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики. Ці Нагороди вимагають певної роботи підготовчої, підготовка матеріалів, погодження із профспілковим комітетом, надання їх в НАЕК «Енергоатом», контроль, щоб не пропустити терміни, щоб вчасно все зробити, доставити сюди нагороди, ну, організувати вручення в урочистій обстановці. Безумовно, це приємно і радісно, ну і це необхідно. Мотивація має бути присутньою обов'язково. А це один з моментів мотивації персоналу.
Тут ведеться величезна робота у напрямку підготовки та оформлення самих різних видів документації. Усі види відпусток, пенсій, сотні наказів оформляються працівниками сектору кадрового забезпечення та обліку. Вони ж співпрацюють із центром зайнятості та пенсійним фондом.
Дуже великий напрямок роботи – це оформлення та надання всіх видів відпусток. За минулий рік наш сектор оформив 25 198 відпусток різних видів. Також в цьому напрямку ми займаємося контролем за дотриманням графіків відпусток працівниками підприємств. Також в минулому році сектором кадрового забезпечення та обліку нашими інспекторами було оформлено 1958 наказів різних видів. Співпрацюємо з центром зайнятості, з пенсійним фондом, щільно допомагаємо, щоб нашим працівникам полегшити оформлення пенсій, перерахунку. Намагаємося зробити все, щоб для їх було це комфортно. Тобто весь трудовий шлях ми супроводжуємо їх роботу.
Це лише основні напрямки роботи відділу кадрів Рівненської АЕС, а загалом коло покладених на них завдань значно ширше. Вони справжні професіонали своєї справи, які постійно працюють над самовдосконаленням та розвитком.
Подальші плани – якісно поліпшити роботу з кадровим резервом, поліпшити роботу із атестацією працівників на відповідній займаній посаді. У нас в планах автоматизація ще й цього процесу стоїть до кінця року. Розвивати профорієнтаційну роботу в школах міста, у вищих навчальних закладах України. Склад працівників відділу кадрів високопрофесійний, з величезним досвідом роботи, з бажанням працювати. Щодня ми всі разом і кожен окремо з нас працюємо над самовдосконаленням для того, щоб поліпшити, ну, в першу чергу, підбір персоналу, відповідно створити умови для підвищення рівня безпеки і продуктивної і ефективної роботи Рівненської атомної електростанції.
Тиждень тому, 1 квітня, відділу кадрів РАЕС виповнилося 39 років з дня створення. Отож, вітаємо! Цим мажорним акордом і завершимо наш сюжет. Вероніка Горлачова, Павло Жих, канал «Енергоатом».